Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов брав участь у боях під час оборони Сєвєродонецька в Луганській області. Про це розповів командир штурмової групи спецпідрозділу ГУР Шаманбат із позивним «Саїд» в інтерв'ю е, ен ве. Він розповів, що у дві тисячі двадцять другому році спецпризначенці отримали завдання атакувати, внаслідок чого вдалося звільнити один із великих кварталів. Втім, росіяни на іншому фланзі е, продавлювали оборону Зе Се У. Тоді фланг упав повністю, але хлопці стояли, допоки росіяни не е, підбили мости через річку Сіверський Донець, які пов'язували місто з великою землею. Коли був наказ відходити, до спецпризначенців долучився і сам Кирило Буданов, який навіть потрапив під артобстріл. Однак начальник розвідки зміг врятуватися. З'являються від бійців такі от повідомлення, що очільник ГУР був разом з ними і виконував на лінії бойових зіткнень завдання.